Резонансне вбивство співробітника С Б У у Волновасі розкрито. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Нагадаємо, двадцять першого березня під час спецоперації затримання банди, що орудувала в зоні А Т О, невідомі поцілили у працівника Служби безпеки. По гарячим слідам затримали одинадцятеро чоловік, четверо з яких безпосередні учасники інциденту. Цікаво, що на захист підозрюваних одразу став один з народних депутатів. Втім, стосовно цього у президента України є своє бачення.
Що від кари і відповідальності не захистять нікого, ні криша держслужбовця, ні мандат народного депутата, ні так звані карманні армії.
Натомість під час слідства з'ясувався ще один досить цікавий факт. Розстріляли офіцера С Б У зі зброї, яка значиться за батальйоном «Дніпро-один».
Была обнаружена часть автоматического оружия, которая имела учет э, в Днепре один. Часть этого оружия была списана как потери на поле боя после событий в Иловайске.
Заява Авакова як привід для відкриття кримінального провадження. У прокуратурі Дніпропетровської області одразу розпочали слідство за фактом викрадення зброї, яка належала Дніпро один. Однак це лише єдиний приклад. Можна тільки уявити, скільки військової зброї та техніки буцімто втрачено на полі бою, а потім вона якимось чином потрапляє на мирну територію, продається на чорному ринку і використовується вже в інших цілях.